Стаття двадцята. Державними символами України є Державний прапор України, Державний герб України і Державний гімн України. Державний прапор України – стяг із двох рівновеликих горизонтальних смуг синього і жовтого кольорів. Великий державний герб України встановлюється з урахуванням малого державного герба України та герба Війська Запорізького законом, що приймається не менш як двома третинами від конституційного складу Верховної Ради України. Головним елементом великого державного герба України є знак княжої держави Володимира Великого, малий державний герб України. Державний гімн України, національний гімн на музику Миколи Вербицького із словами, затвердженими законом, що приймаються не менш як двома третинами від конституційного складу Верховної Ради України. Опис державних символів України та порядок їх використання встановлюються законом, що приймаються не менш як двома третинами від конституційного складу Верховної Ради України. Столицею України є місто Київ.